Продовжуємо розглядати розв'язання задач по темі показникові та логарифмічні вирази. Завдання шість тридцять п'ять. Бачимо його записане. Як бачимо, у нас одна вісімдесят перша в степені мінус логарифм два за основою три. Якщо показник від'ємний, ми дріб перевертаємо і одержуємо додатній показник. Так і робимо. Тобто замість одної вісімдесят першої пишемо вісімдесят одну першу або просто вісімдесят один в степені логарифм два за основою три. Далі ми бачимо, що показники додаються. Якщо показники додаються, то степені множились, тому що при множенні степенів з однаковою основою основа залишається та сама, а показники додаємо. І так, чотири степені множимо. чотири в першому степені множимо на чотири в степені чотири логарифми два за основою чотири. Все це підносимо до степеня. Далі п'ять показник в степені одиниця на логарифм п'ять за основою два. Якщо одиниця ділиться на логарифм п'ять за основою два, це те саме, що ми маємо. Без одиниці просто вираз логарифм два за основою п'ять. Логарифм два за основою п'ять. Основа і вираз під знаком логарифма помінялись місцями. І все це діло ділимо на сто. Дорівнює. Щоб одержати логарифмічну тотожність, нам треба, щоб основи були однакові в степені і в логарифма. Значить, вісімдесят один можемо записати як степінь числа три, це три в четвертому степені. При піднесенні степені до степеня показники перемножаються, через це чотири множимо на логарифм два за основою три. Так, чотири в першому – це чотири. Знову, щоб була основна логарифмічна тотожність, нам оцю четвірку треба, ну, кудись діть, куди ми можемо її діть? Ми можемо її відправити в показник до двійки. Тобто помножити на чотири в степені логарифм два в четвертому. чотири пішло показником за основою чотири. Так, що ми маємо тут? Оце вже готова логарифмічна тотожність. Основа степеня і основа логарифма однакові, через те цей вираз буде рівний ось цьому числу, в даному випадку два. Тобто весь цей вираз рівний двом. Ну і поділити на сто. Продовжуємо спрощувати дужка. Продовжуємо спрощувати вираз. Четвірку переносимо в показник до двох. Це буде два в четвертому степені, а два в четвертому степені – це шістнадцять. Тобто одержимо три в степені логарифм шістнадцяти за основою три, плюс чотири помножити на чотири, два в четвертому – це теж шістнадцять, в степені логарифм шістнадцяти за основою чотири, все це в квадраті і поділено на сто. Дорівнює.
Ось уже готова логарифмічна тотожність. Якщо основа степеня і основа логарифма однакові, то весь цей вираз рівний шістнадцяти в даному випадку. Плюс чотири. Тут теж основа степеня і основа логарифма однакові, увесь оцей вираз рівний теж шістнадцяти. Все це в квадраті і поділене на сто. чотири на шістнадцять – шістдесят чотири та шістнадцять – вісімдесят. У квадраті поділити на сто. вісімдесят у квадраті – це шістдесят чотири і два нулі, шість тисяч чотириста. Поділити на сто маємо шістдесят чотири. Завдання шість тридцять шість. Обчисли таке значення, такий вираз. двадцять п'ять в степені два відняти логарифм сімдесяти п'яти за основою п'ять. Логарифм сімдесяти п'яти за основою п'ять плюс сім в степені мінус логарифм трьох за основою сім. Закриваємо дужку і множимо на двадцять сім. Ось обчисли таке значення виразу. Що ж ми тут матимемо? Як бачимо, показники віднімаються, значить степені ділились. Тобто двадцять п'ять у квадраті ділили на двадцять п'ять в степені логарифм сімдесяти п'яти за основою п'ять. Плюс сім в степені мінус. Оцей мінус перенесемо як показник. Сюди до трійки одержимо сім в степені логарифм три в мінус першому степені за основою сім, сім в степені за основою сім. І все це множимо на двадцять сім. двадцять п'ять у квадраті, двадцять п'ять у квадраті, так хай поки що й буде. Тут двадцять п'ять, щоб була основна логарифмічна тотожність, нам треба тут п'ятірку зробити, щоб основи були однакові. Робимо двадцять п'ять як п'ять у квадраті. При піднесенні степені до степеня перемножаються показники, тобто двійку множимо на логарифм сімдесяти п'яти за основою п'ять. І додаємо сім в степені. три в мінус першій степені – це одна третя.
Це одна третя. Це ж тільки логарифм за основою сім. Так, і все це множимо на двадцять сім. Дорівнює двадцять п'ять у квадраті. Що ж у нас буде тут? Двійку переносимо як показник до сімдесяти п'яти і отримаємо логарифмічну вже тотожність п'ять в степені логарифм сімдесяти п'яти у квадраті за основою п'ять. І додати. І тут уже сім в степені логарифм одної третьої за основою сім, основа степеня і основа логарифма однакові, увесь цей вираз рівний одній третій. І множимо на двадцять сім. Що ж ми маємо тут у степені? двадцять п'ять у квадраті. Знову основа степені і основа логарифму однакові, тому весь цей вираз рівний сімдесяти п'яти в квадраті. сімдесят п'ять у квадраті плюс одна третя множимо на двадцять сім. Як же ми обчислимо цей вираз? Раз вони обидва в квадраті, запишемо їх як двадцять п'ять сімдесят п'ятих у квадраті плюс одна третя і на двадцять сім. двадцять п'ять і сімдесят п'ять можна скоротити на двадцять п'ять, тут буде один, тут буде три. один і три підносимо до квадрата, одержуємо одну дев'яту плюс одна третя і множимо на двадцять сім. одна дев'ята плюс одна третя, спільний знаменник дев'ять. Додатковий множник сюди один, сюди дев'ять ділимо на три, три. один плюс три буде чотири дев'ятих. чотири дев'ятих множимо на двадцять сім, двадцять сім перших. дев'ять і двадцять сім можна скоротити, і чотири жди три одержуємо дванадцять. Так, завдання шість тридцять сім. Завдання шість тридцять сім. Три степені логарифм п'яти за основою три і логарифм трьох за основою п'ять. Ось такий показник. Відняти п'ять в степені логарифм п'яти за основою три плюс сім в степені <clears throat> логарифм сорока дев'яти за основою сім. Ось такий вираз маємо.
Треба його обчислити. Дорівнює. Одиниця на логарифм три за основою п'ять – це логарифм п'яти за основою три. Тобто ми маємо три в степені логарифм п'яти за основою три та ще в степені логарифм п'яти за основою три. Це одиниця на логарифм три за основою п'ять. Так, п'ять відняти п'ять в степені логарифм п'яти за основою три. Що тут ми маємо? Основа степеня і основа логарифму однакові, тому весь оцей вираз рівний сорока дев'яти. Дорівнює. Що ми маємо тут? Це теж основна логарифмічна тотожність. Основа степені і основа логарифму однакові. Весь оцей вираз рівний п'ять. В степені логарифм п'ять за основою три відняти п'ять в степені логарифм п'ять за основою три і плюс сорок дев'ять. Що ми маємо з вами? Як бачимо, два однакові вирази віднімаються, тобто вони взаємно знищуються. Одержимо нуль плюс сорок дев'ять, це буде сорок дев'ять. Завдання шість тридцять вісім. Обчислити нуль цілих двадцять п'ять сотих в степені логарифм, логарифм десятковий, десятковий логарифм нуль цілих п'ять десятих, помножити нуль цілих чотири десятих степень чотири сотих, нуль цілих чотири сотих в степені логарифм десятковий нуль цілих п'ять десятих плюс вісімдесят один в степені нуль цілих п'ять десятих логарифм семи за основою дев'ять та мінус нуль цілих п'ять десятих помножено на двадцять сім в степені одиниця на логарифм трьох за основою два. Ось такий вираз нам треба обчислити, тобто знайти його значення. Як бачимо, у нас однакові показники, вирази множаться. І ми знаємо, що якщо ми множимо вирази з однаковими показниками, ми можемо перемножити основу і піднести до того самого показника. Тобто записати ось таким чином. Основи перемножили, ну а показник той самий, десятковий логарифм нуль цілих п'ять десятих. Що ми можемо зробити тут? У нас основа логарифма дев'ять, якби ось тут зробити дев'ять, то у нас би була основна логарифмічна тотожність. Але вісімдесят один – це дев'ять у квадраті, так що тут без проблем. дев'ять у квадраті та ще до цього степеня. При піднесенні степені до степеня показники перемножаються, тобто два множиться на нуль цілих п'ять десятих.
логарифма семи за основою дев'ять. Відняти нуль цілих п'ять десятих помножити одиниця на логарифм три за основою два. Це логарифм два за основою три. Тобто основа логарифма і вираз під знаком логарифма міняються місцями. Це буде логарифм два за основою три. Дорівнює. нуль цілих двадцять п'ять сотих, якби ми множили на чотири, це була б одиниця, та ще чотири сотих, значить це буде одна сота, тобто десять у мінус другій степені, або одна сота, десять у мінус другій степені, і ще в степені ось якому. При піднесенні степені до степені показники перемножаються. Логарифм нуль цілих п'ять десятих. Так, плюс два множимо на нуль цілих п'ять десятих, це буде одиниця, тобто дев'ять буде одиничку при множенні. Одиниця на логарифм буде логарифм, тобто одержимо дев'ять в степені логарифм сім за основою дев'яти. Ось уже ми можемо використати основну логарифмічну тотожність. Пізніше трошечки. Мінус нуль цілих п'ять десятих. двадцять сім записуємо як три в кубі. три в кубі. І при піднесенні степені до степеня показники перемножаються. Тобто трійку множимо на показник на логарифм два за основою три. Спрощуємо далі. Мінус два, як множник, перекидаємо в показник, одержимо десять, логарифм десятковий, нуль цілих п'ять десятих у мінус другому степені. нуль цілих п'ять десятих – це одна друга, а одна друга у мінус другому степені – це два в квадраті, це чотири. Чорновичок наш. Тобто отут одержуємо логарифм чотирьох. Плюс ось головна, основна логарифмічна тотожність вже в нас повністю е, має вигляд основної логарифмічної тотожності. Основа степені і основа логарифму однакові, тому цей вираз рівний семи. Так, ну тут ще не однакові, тут трійку ще перенести треба. Мінус нуль цілих п'ять десятих <clears throat> множимо на три, переносимо трійку до показник двох, це буде два в третьому степені, або це просто вісім. Логарифм восьми за основою три дорівнює. Знову десять, і тут основа десять, і тут основа десять. Якщо основи однакові, цей вираз рівний чотирьом.
сім, нуль п'ять. І тут основи однакові в логарифма і в степеня. Значить, весь вираз дорівнює цьому числу, тобто вісім множиться на вісім. Так, що ми маємо? чотири плюс сім та мінус чотири. Одержуємо сім плюс чотири мінус чотири. В результаті дають нуль. Взаємно знищується. Завдання шість тридцять дев'ять. шість тридцять дев'ять. Логарифм трьох. Логарифм за основою три з сорока дев'яти множимо на логарифм п'яти за основою корінь із семи і множимо на логарифм двадцяти семи за основою двадцять п'ять. Як бачимо, у нас кругом вирази, які можна записати у вигляді степенів семи, семи, п'яти і трьох. Так і зробимо. Це буде в нас логарифм три, сім у квадраті, двійку перенесли сюди, плюс логарифм п'яти за основою сім, а одну другу перенесли в знаменник. Показник основи йде в знаменник, це корінь із семи. Так, і тут двадцять сім пишемо як три в кубі, двадцять п'ять як п'ять у квадраті. Так, що ми тепер маємо? два логарифм семи за основою три. Тут ми маємо два логарифми п'яти за основою сім. І тут ми маємо три в чисельник, два в знаменник. три других логарифм трьох за основою п'ять. два і два можна скоротити. А тут у нас множення, не додавання. Множення. два і два можемо скоротити і одержимо шість множник. І знову ми бачимо, що у нас зовсім різні основи. Перейдемо до однієї основи. Перейдемо до однієї основи. Так, а яку ж основу ми виберемо? сім у нас скоротиться, три у нас скоротиться, п'ять у нас скоротиться. Так що, в принципі, однаково до якої основи, ну, можна десяткові, наприклад. Логарифм семи до логарифм, поділено на логарифм трьох. Логарифм п'яти на логарифм семи десятковий. Тобто переходимо до нової основи. Це буде в чисельнику логарифм, а цей логарифм в знаменнику. І логарифм десятковий трьох на логарифм десятковий п'яти. Дивимось, логарифми скоротились, скоротились, скоротились і одержали ми з вами тільки шість.